Справжній скандал, який переріс у бійку, відбувся у Палаці культури міста Луцька. Там у неділю збиралися дачники із садівничого масиву «Промінь». Хотіли поміняти голову дачного товариства. Але попри те, що більшість була за те, щоб зняти попереднього керівника, були присутні і його прихильники. Люди розійшлися у думках та кинулися доводити свою правоту радикальними методами. Хто кулаками, а хто милицями по голові.
Насправді у цьому залі, можна сказати, усі сусіди, бо ж мають дачі у садівничому масиві «Промінь». Це дуже гарний масив за вісім кілометрів від Луцька. Там приблизно дві тисячі дач. Зазначимо, що є й будинки, в яких люди проживають на постійній основі, а є й сезонні дачі. Як розповідають мешканці, конфлікт поміж дачниками виник через непрозору роботу керівництва дачного кооперативу. Якщо вірити людям, за дачі платять усі однаково, але послуги розподіляють по-різному. До прикладу, у тих, що живуть на постійній основі, вода є, а у тих, що приїжджають лише улітку, не завжди. Платять усі однаково. Але найбільше, що обурює пенсіонерів, це те, що за борги почали забирати дачі. Це Марія Михайлівна Ралець. Її кандидатуру сьогодні на зборах висунули на голову. Попередньо вона очолювала ревізійну комісію.
Хвилює мене найбільше це, коли на конференції приймають рішення про вилучення земельних ділянок і виключення садоводів з членів товариства. Оце в нас таке ганебне явище іде, починаючи з сімнадцятого року, сімнадцятого, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, в рішення конференції включені такі списки.
Марія Ралець стверджує, що одного разу навіть відібрали приватизовану дачу.
У вас ділянки приватизовані?
Є приватизовані і не приватизовані, але в ці списки раніше включалися ділянки і приватизовані, і не приватизовані.
А як можуть неприватизовану ділянку забрати?
Отаким чином було в нас. Нас забрали такі ділянки. У нас, наприклад, була приватизована чотириста шістдесят четверта ділянка, яка належала Шкірпан Галині Савівні. Її вилучили і виділили кому? Внучці нашого голови правління.
Це явна неправда, це, це провокація.
А от скажіть, будь ласка, ділянка чотириста шістдесят четверта.
Яка?
чотириста шістдесят четверта.
Ну.
Просто говорять, що ви її виділили своїй онучці.
Кому?
Онучці своїй.
Які онуці?
Цю саме ділянку своїй онучці.
Та ну що ви, здорові були. Це хто так наговарює на мене?
Ну, кажуть, так, ваші члени вашого кооперативу.
Кому це так потрібно? Ні, ні, то я, я так, е, е, а ні, це, Е, Не, не, не сприймаю такі звинувачень, тому що вони є не під, безпідставні. У мене є дочка, так, маю, маю дач, дачну ділянку в мене.
Нічого. Ага. Ага.
А що, вона не громадянка України чи не має права на це?
А скажіть, а що треба, щоб отримати дачу?
Навіть не вона, а зять має і, і внук має.
Якщо послухати Степана Черкаського, процедура отримання дачі у Промені прямісінько під Луцьком доволі проста.
От якщо ділянка не приватизована і є заборгованість, то ви її виключаєте і продаєте?
Е, Ні, не я продаю. А є процедура оцінки землі.
Ага.
Через екс- експертна оцінка робиться тієї ділянки. Погашаються борги того претендента на цю ділянку. Е, Ну, хто має, значить, погашує борги, погашує е, експертну оцінку і вступний внесок. І отримує таким чином цю ділянку.
Ага.
Є в нас ділянки по, по шістнадцять тисяч понакопичували, по п'ятнадцять. Ну, багато років. Просто ніхто цим не займався, розумієте?
Фактично можна зараз взяти, взяти вас купити за шістнадцять тисяч п'ятсот тих промені, так?
Можете підходити, ми будемо говорити на цю тему.
Ведь тут, ви бачите, всі сваряться. По-перше, є страшна невідповідність. Обіцяно одне. Це все не робиться. Води в мене як весна, я просто два місяці не маю води взагалі. Я приходжу, пишу йому заяву, чому прошу пояснити, чому в мене немає води два місяці. Ми носимо, ми руки обриваємо, ми з Луцька возимо воду. Що це таке? Він мені написав один раз відповідь, бо я сказала, що я з кабінету не вийду, поки ви мені не дасте відповідь. Він мені дав відповідь, ваша дача знаходиться в такому місті, що до вас вода не доходить.
На том массиве, где, где дача председателя, извините, поставили, я не знаю, сколько, около девяноста тысяч заплатили за башню и за, за это. С общего, извините, с общего, с общака, то есть наших взносов.
И не сделали. И не сделали.
А ось що кажуть прихильники голови.
За, за що весь цей балаган? За сто гривень в рік чи за двісті гривень в рік? Я е, маю там дачу. Ну.
Ну вони, тобто, що ви говорите? Маєте на увазі люди за ціну сваряться, їх не влаштовує внесок?
Да, людей не влаштовує підняття на якихось там декілька гривень, розумієте? Ви самі порахуйте, шістсот гривень в рік, чи сімсот, чи вісімсот.
За сімсот гривень в рік, а не в місяць.
Так, звичайно.
Ага. Так вони не так за, бачите, за ті гроші, як за те, що дачі забирають і продають. От, наприклад, був судовий процес за приватизовану дачу. Вибачте, ну це порушення, це має займатися прокуратура.
Ні, за це, це питання в цьому я некомпетентна.
На збори зареєструвалося сто шістдесят дачників, але цього разу люди вирішили, що ці збори буде проводити Марія Ралець. Членів комісії зборів теж обирали шляхом голосування. Проте голову та його прибічників це не влаштувало. Що цікаво, прихильники голови, а це приблизно двадцять людей, вирішили залишити залу. Заявили, що ці збори нелегітимні.
Той, хто зараз не погоджується, прошу покинути. До побачення.
Це якийсь бардак просто-напросто з самого початку.
Припиняємо, припиняємо цей балаган.
Люди, люди, ті, хто зараз будемо говорити, оці, що зараз прорвалися до сцени, прошу покинути цю конференцію і хай собі хоч, хоч козла виберуть.
І все.
Що ви платите? Ви подивіться, голосування все за малий масив. Це оця жіночка, яка стоїть одною ногою в могилі.
Я пішов, тому що це свідомо зірвана наша конференція.
Ну чого, можливо, вас люди переобрали?
Ні, тут, тут не про це йде мова.
Чого ні? А про що- ну, мені говорили, що це про це.
Я навіть і не цепляюся за цю посаду, повірте.
Чого ви не хочете вертатися до зборів?
А чому?
Там люди.
Які сенси, коли, коли самі порушники там за неї?
Так більше.
Степан Черкаський очолює дачний кооператив вже десять років. Останні роки люди намагаються поміняти голову, але ніяк не можуть, бо коли збираються збори, в комісію потрапляють, як стверджують, виключно прихильники голови.
Все.
Зачекайте, що ви кажете, протокол переписали? Що мається на увазі?
Пишеться протокол конференції. І після цього він коригується зовсім інакше. І затверджується.
Це коли було?
Минулого року
А хто був, ну, взагалі учасниками?
всі були, більшість людей було. Але все, і люди ходили потім, та все.
І що не так? Що поміняли?
І кількість проголосованих було неправильно, і все було. Там коректу, коригується геть все. Ви собі,
То що, проголосували за, а по протоколу вийшло проти?
да, і не дають протоколів. І не дали нам протоколи, сказали, що це секретно.
Цього разу дачники вирішили обрати членів комісії шляхом голосування, але такі збори не всім до вподоби.
То ви кажете, більшість вийшла на вулицю?
Звичайно.
Більшість, а там, а повний зал – це меншість.
А ви не проплачували за зал?
А чому? А чому ви більшість, а вони меншість? Коли там п'ять разів більше людей?
Дайте я міліцію дзвоню, почекайте, тихенько.
Це балаган.
Чим маємо керуватися?
Так ви теж потягнули одіяло.
Законом.
Ви там проживаєте?
Голосування.
Законом.
Я проживаю там.
От, через те ви потягнули одіяло.
Закон, закон в товари, закон в товаристві,
Понятне діло.
Що ці бабки будуть там вирішувати?
статут. Статут передбачає
От дайте мені відповідь.
Кончайте обзивати, бабки, не бабки, це...
розпочати конференцію і демократичним шляхом
Ну що вони будуть там вирішувати?
Ви теж колись
вирішити
Що, що то за
були сусідом.
всі спірні питання.
бабки?
Да, я згідний, але зараз там ні доріг немає, нічого немає.
Ну ви теж колись.
Що вони можуть вирішити?
Збори таки провели і голову поміняли. Зі ста шістдесяти зареєстрованих дачників за кандидатуру Марії Ралець проголосувало сто дванадцять. Кілька десятків людей, які покинули зали, участі у голосуванні не брали. Але, як ми почули, Степан Черкаський планує подати до суду і скасувати ці збори. На місце події він викликав поліцію, а кілька учасниць потасовки навіть написали заяви. Схоже, цей голова не планує залишати посаду. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.